Якщо підсумувати святкові дати, то, в принципі, більшість туристів вибирало або ж екскурсійну Європу, тобто автобусні тури, як і ближчі країни, такі як Словаччина, Угорщина, Польща, Чехія, так і більш західні напрямки, там Амстердам, Париж і, і тому подібне. А, так само досить популярний варіант це був відпочинок в Єгипті. А, це все через а, ті ціни, які давали оператори, тобто було дуже багато гарячих пропозицій. А так в Єгипет можна було поїхати, починаючи від триста доларів на особу, з все включено харчуванням, трансфер з міста Ужгород, виліт зі Львова. Тобто, в принципі, в цю вартість вже входить все, крім візи, яка коштує двадцять п'ять доларів. Тому якраз таки цей бюджет диктує і, і попит. А, так само популярними, популярним напрямком є і Словаччина, залишається і надалі, саме через можливість отримання мультивізи, тобто при бронюванні або ж автобусного туру, або а, готеля в Татрах, чи, можливо, там аквапарки, або просто великі міста типу Братислави, Попрад. Кожен із туристів має можливість отримати візу до п'яти років. Що стосується лижних курортів, то на даний момент і в Словаччині, і в Австрії снігу як такового немає. Тобто все, що є, це буде штучний сніг, через це попит у нас невеликий. Є туристи, які їздять в Швейцарію або ж Францію на власному транспорті чи на літаку. Це має бути десь на рівні двох тисяч євро. Це ми говоримо про тиждень з харчуванням. Є у нас такі варіанти, де взагалі представлені такі, як вже не готелі, а городки. Це буде по вартості десь порядка три-три з половиною тисячі євро, але коли ви потрапляєте в цей городок, у вас вже йде як система все включено. Тобто проживання, харчування все включено як в готелі, так і на, в ресторанах на підйомниках. Всі ски-паси, ски-баси, тобто довозять до ем, підйомників безпосередньо і так само трансфер до готеля. Все-все-все включено вже у вартість.
І, тобто це та ж сама система, як і в Туреччині, в Єгипті. Турист, коли туди потрапляє, йому вже немає потреби вже десь шукати, йти гуляти, тому що там так само є і анімаційна програма, тобто всі розважальні шоу, все-все-все. Тобто навіть в Європі вже постаралися під нашого туриста. В Україні є таке поняття, як раннє бронювання. Зараз уже якраз ми аналізуємо ціни від різних наших партнерів і так само будемо інформувати наших туристів щодо різних напрямків. При ранньому бронюванні економія йде від двадцяти відсотків і, як правило, десь до сорока, рідко до п'ятдесяти. Туристи, як правило, все ж таки раннім бронюванням мало користуються. Тобто ще не переформатувалися на європейський вид відпочинку, тому що такий, таке планування, воно якраз таки е, характерне більше для європейців. А в нас ще більше орієнтується на гарячі путівки. Тобто завжди там за там, день до вильоту, тиждень, два тижні, такого типу.